Белка.
Та за кустиком.
Блин.
Ще травень навіть не почався, а вже розквітнув деревовидний піон. Дивіться, які гарні квіти. Боже, яка краса! Це моя мрія, такий піон. Подивіться, які красиві квіти. І нарешті побачила бджіл, а то не було бджіл зовсім. Боже, Боже, як красиво. Ось ще одна красота.
А стаканчики?
Нет, стаканчиков нету, придется из горлопана.
Есть стаканчики. Кастрюльки, отам стаканчики.
Сейчас, Варюш. Ну, наливать рано надо.
Мама, я речки не буду водиться.
Кажуть, що рибалка — це для заспокоєння, для медитації, посидиш, помовчиш. Як тут, бляха, можна бути спокійним, коли ти бачиш, що риба жре жука, жре пух, який падає на воду, а твою наживку не хоче? От як тут бути спокійною? Скажіть, будь ласка. Он вона, аж видно, вона вистрибує з води. Вона жере все, що на воду падає. А мою вкусну ананасову наживку не хоче. Он вообще вистрибнула з водички. От щас ви побачите.
А вон та шняга, что у тебя походу уплыла, вон они твой чеснок просто люто тут объедают.
Побачили? Сожрала пух.
Стая именно нападают на него.
Відчуйте аромат. Вам в камеру. Пахне? Окрошечка. Біжу швидесенько вам зняти, як розцвів наш мак, поки його хтось не зрізав. Бо тут є такі прецеденти. Во! Дивіться, який гарний. Це мак декоративний. Ось на сонечку маргаритки порозквітали. Там на горці птицемлечник. Ще чуть-чуть і скоро розквітне піретрум. Ось розовенькі такі квіточки. Лакфіоль. Гвоздичка вже он розквітає. Сьогодні обіцяють грозу. Я вам швиденько познімаю, що тут є. Ось мама тут посіяла вже чорнобривцики, сходять. Тут ось майорці. Ось тут в ставчику лаванда намагається вижити. Но це в неї погано виходить. Ясколка зацвітає, іриси.
Мама ось в тазіку вже калачики посадила. Ось таку вазочку посадили в'юшку лісну. Я не знаю, як її по паспорту. О, люпинчик вже випускає квітонос. Ось. Ми вже побачимо, як квітне люпинчик. На сонці абсолютно все швидко висихає. Вчора навіть нам сусіди полівали трошечки зі шлангу, але все, бачите, все, все сухе. Трояндочки скоро розквітнуть. Ну, мак, звісно, мама з вікна побачила. Каже, а що у нас там мак розцвів? Кажу, побіжу, бігом засніму, бо любителі вкрасти, якщо не сказати гірше. У нас тут такі водяться. Ось так квітне загадкова рослина, яка виявилася нічна фіалка. Уже скоро заквітне Вероніка. Отак потихеньку, помаленьку. Все. Ось кущик фізостегії. Бачите, він висне, бо не политий. Все висихає швиденько. Також ми ж встановили ось іще тут заборчик. Це ці жоржини, це меліса. Ну, я вам вже показувала, ось теж жоржини. М'ята щось себе не дуже почуває. Ну, а так, щоб щось гарне розквітло, то поки що, окрім мака, більше нічого нема. І піретрум, якщо я розповідала, в мене на дачі він був, така в нього була дуже велика куртінка, велика була сама. То тут, бачите, на піску в нього і листя як такого немає. Таке враження, що він заставив себе ці квітоноси випустити. Дуже шкода. Йому треба гарний ґрунт. Ну, тут всім треба гарний ґрунт. Ми ж не винні, що тут пісок. Так що такі справи.
Ось так тепер у нас оцей наш куточок виглядає з заборчиком культурним. Там я, може, вставлю фрагментик, як ми його монтували. От така в нас дача, як мама її називає. Все, я побігла далі. Всім привіт! Зараз будемо викопувати оці колеса, щоб поставити ще дві секції парканчику. Ой, який красивий. Всі грязні після вчорашнього оцього пилового дощу, всі квіточки запачкані. Вже маргаритки квітнуть. Як оцього звуть?
А?
Лакфіоль, я вже сама вспомнила.
Тут белый красивый.
Ну, сколько муравьев. Вон там вхід у муравейник ось тут.
Десь под кирпичами.
Ой-ой-ой, скільки їх. Всі ще красиві. Це ж сорти якісь, да, мам? Копали, копали, зламали лопатку. А тепер отак копаємо. Вже он всі викопали, считай. Бачите, який тут ґрунт. Ото і носимося з цими ставчиками, мабуть, вже півлісу ми сюди перетягали, да, мама?
Та тут машина, наверное, уже с лесу.
Да. Отак, такі справи. Продовжуємо далі.
Просто что надо по уровню. Середина там же пошло в гору, понимаешь?
Ну, подкапываться там надо.
Подкапываться надо.
Дощик накрапає. Ось такий вже у нас шматок заборчику зроблений. Цей раз фарбували морилкою. Не знаю, чи витримає, чи не витримає погоду. От так от. Все квітує. Симпатично. Дощик хоч смиє той грязний дощ, який прийшов з піском із Сахари. Потихеньку все росте. Такі справи вже культурненько у нас тут.